Добрий день, мене звати Олексій. Ми знаходимося в місті Києві на багатоповерховому будинку на 24-му поверсі, де встановлюємо насос Raymer системи Split, який забезпечить тепло в даній квартирі, яка має 200 метрів квадратних. Зовнішній блок теплового насосу Raymer має привабливий сірий колір, повністю інверторний, має систему Wi-Fi, новітній фреон R32. Інверторні мотори забезпечують плавний пуск системи та плавну зупинку. Має компресор Panasonic інверторний. Модель RAY-24DS2-EVI. Має систему спостереження за тиском фреону. Гарний зовнішній вигляд та тиху роботу. Тепловий насос Raymer підключений через стабілізатори напруги Stabex на кожну окрему фазу. Може працювати через інвертор. Тепловий насос Raymer має внутрішній блок, дуже компактний, також сірого кольору. Має цифровий дисплей з тачскріном, на якому обираються режими роботи. Ми можемо спостерігати температуру теплоносія. Система оснащена розширювальним баком, який є обов'язковою умовою встановлення. Система має Групу безпеки, Raymer тепловий буфер на 100 літрів, який забезпечує акумуляцію теплоносія, з подальшою рециркуляцією рециркуляційним насосом Raymer, який має гнучкі налаштування як по скоростним режимам, так і по іншим параметрам. Як бачимо, тепловий насос Raymer спліт системи має компактні розміри, які забезпечують гарну та стабільну тиху роботу і має гарні показники економічні. 1 кВт використаної енергії ми отримуємо 4 кВт теплової енергії. На даний час це дуже гарні показники, за якими можна економити електроенергію та забезпечувати тепло в вашій оселі і комфортно жити. Дуже дякуємо та рекомендуємо дану систему до встановлення. До побачення.